шостого січня усі православні народи святкують Святвечір. З цього дня настають різдвяні морози. Глибоко промерзла земля передбачає родючість. За погодою цього дня визначали погоду грудня. Якщо тепло, весна буде холодною, заметіль на врожай пшениці. У народі говорили, якщо на кутю небо зоряне, багатий приплід скотини і багато ягід буде. Якщо на святвечір буде снігопад, чекайте процвітання господарства у новому році, а якщо мороз, у сім'ї буде злагода і любов. До обіду у шостій протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Вночі буде дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Вдень стовпчик термометру показуватиме вісім градусів морозу, вночі мінус тринадцять. Вітер північний три-шість метрів на секунду.